Поранення я отримав у 23-му році, 17 липня. От. І вже на початку квітня, десь там 3 чи там 6 квітня я вже повернувся. Кажуть, що розвідка йде першою, нічого подібного, перший йде сапер завжди. Мене просто звело в сторону, я взірвався. Ну, от, на протипіхотній міні. Це тільки ми вставили міни в керованому варіанті і все. От, ну, щоб ехо війни не було. Приїду, от мене спишуть. Якось це неправильно, я ще хочу чимось допомогти, якось так попрацювати. А що таке важко? Ну, важко, важко, важко всім. Ну, от, навіть в звичайному житті багато кому важко. Ну, от. Так що тепер себе сидіть жаліть, ну, це теж смішно.
Ви були на Донецькому напрямку, так? Що найбільше тоді ворог використовував, оскільки це тоді ще і початок повномасштабної війни, це тоді стільки не було і дронів.
Якщо над тобою тоді дрон завис, то без варіантів по тобі починає міномет, наприклад, працювати. І це стабільно було. Тільки десь висунувся, що тебе побачили, чекай, зараз буде. Ну, от. А коли ми вже за лінію виходили, то там могли нас і на відстані пострілу знищити. Ну, от. Ну, у нас один випадок був, коли наші снайпери, ну, 232-го батом нас врятували. Вони просто побачили, ну, не знали, що ми працюємо там в ефірі по рації, вони почули. Вони постійно ж працювали там в засідці і побачили, що в нашу сторону почався якийсь рух. Ну, от, і це вже там уже кулеметники готувались нас відпрацювати. Відстань там зовсім мала була. Ну, от. Ну і снайпери почали відпрацьовувати тих кулеметників і дали нам змогу вийти. Ну, от така от була історія.
А чим найчастіше мінував ворог? Що використовував? Які міни?
Звичайні протипіхотні міни, котрі заборонені, ну вони ж то Женевську конвенцію не підписували. От, це тільки ми вставили міни в керованому варіанті, ну, щоб ехо війни не було. Ворог використовував все. І дистанційне мінування, і ці міни-пелюстки, яких називають ПФМ. ПОМ-2 використовували широко, коли міна, ну, от, падає, розтяжки викидає. Да. Такі теж були. Газові гранати на розтяжки використовували, ну, тобто теж все це заборонене озброєння.
На відкритій місцевості мені треба було зняти міні-шлагбауми, ну, от, для проходження транспорту, котрий буде підвозити там БК і так далі. Ну і плюс далі там відштурмовувати. Ну, от, тоді ж контрнаступ якраз був. 35-та бригада туди, ну, от, заходила. Ну, а там вся дорога була в мінних шлагбаумах з протитанкових мін. Було їх там дуже багато. Ми вдвох з моїм побратимом Ігорем їх знімали вручну. Ну, взагалі там міни знімаються на дистанції, там через мотузку і так далі. Ну, коли по тобі гатить міномети, ну, от. І один раз кабом нас прикрило, там так по-серйозному, дуже близько впав каб. Ну, от. Плюс темно, дрони літають, ну, воно просто напружено. Ну, як коли ти це знімаєш там десь в тилу, там якісь стаціонарні мінні поля, то там, звісно, з перекурами потихеньку знімаємо і все. От. Ну, там просто це отак. Взяв, пішов. Якось так було.
Справа блиндаж БК, чисто, там чисто. Потом будешь идти прямо, налево поворот Т-образка, тоже чисто.
Кажуть, що розвідка йде першою, нічого подібного, перший йде сапер завжди. Ну, от, тобто у сапера сама така от задача йде, щоб розвідка вона прикриває сапера, ну, от, щоб якщо безпосередньо якийсь контакт буде з ворогом, розвідка їх буде допрацьовувати. От. А сапер виконує свою задачу. Ну, от. Да. Коли сапер починає стріляти, то вже вважай все. <laughs> Ну, от, наша робота має бути непомітною.
День вашого поранення. Згадайте, будь ласка, взагалі, як цей день розпочався, яке завдання отримали?
Та воно не то, що день розпочався, у нас кожен день як один великий день був. Ми виходили на виходи, працювали задачу. В основному задача у нас була займати позиції і проводити людей. От, ну і попутно розміновувати. От, так як заходили на ворожі позиції. Ми тоді знімали міни. Ну, воно ж все теж важке, плюс дорога дуже довга була, ну, от, і вся усіяна протитанковими засобами. От, ми їх поки познімали, поки під ті обстріли потрапили, ну, це виматує насправді. Ну, от. Сіли перепочить, отримали наказ, щоб все ж таки заводити людей, пройтися по всім окопам. Там Один, ну, великий окоп був, ну, лінія. Там був прильот, його засипало. От, і щоб пройти далі по окопу, треба було вилізти назовні, обійти той завал. Ну, ми його обережно обійшли все і пішли по тому окопу. Наткнулися ж ото там на ворога, от, і якось так. Ті пішли, і ми пішли, думаємо, ну зараз ми сюди хлопців протягнемо. Хай займуть, і хай вони тільки повернуться, ми там їм влаштуємо, скажемо, хлопці, тут уже рух був, ну, от, будьте пильними. От. Ми повернулись назад, от, отримали наказ, давайте просувайтесь далі, якщо вже там нікого немає, розвідайте обстановочку. От, плюс. От. І Ігор пішов першим, якось так дуже швидко пішов. От, і виліз одразу за той завал і побіг, і ж, типа, кричу, та стій же ж, куди ж ти, блін, ну, воно темно, з поля зору пропадеш, ну, не дай Бог, коротше, тим більше там чорт його знає, що там буде. Ну, от, кажу, ну і плюс тут заміновано все над окопом, ну це ж, типа, коли підходиш на позицію, то перед окопом там по-любому буде протипіхотні засоби. Ну, от, я тільки про це подумав. Спіткнувся, заплелись ноги, я пішов з дороги, коротше. Ну, от. Ну, уже, ну, просто у нас є тропа, яку ми вже розвідали, ми по ній спокійно ходили. Мене просто звело в сторону, я взірвався. Ну, от, на протипіхотній міні. Спочатку мені відірвало просто стопу, ну, повністю. Навіть берці не знайшов. Там вибух сильний був, все ж таки 100 грамів вибухівки, вони роблять свою справу. Там хлопці просто ходили і дивилися, потім там ПМН-2 стояла така міна, от, скоріше за все на ній я і взірвався. Я одразу спробував, ага, немає. Одразу дістав з кишені турнікет, наклав, ну, от, дуже швидко це вийшло. Замоталися, і той давай виходить. Ну, от, а нам там, щоб вийти, там треба було кілометрів 7 пройтися.
А як біль терпіли? Це шалений біль же ж.
Та там воно не так, що він шалений. Там більше болить сам турнікет. Коли, до речі, сам турнікет, він дає таку, типу, як знеболювальний ефект, коли ти перетягуєш судини, воно все німіє, вже ж кровообігу немає, і ти просто не відчуваєш уже ноги, ти просто її тикаєш пальцем. А Да, і ти її не відчуваєш. Майже одразу, коли мене ще евакуювали, я казав хлопці, я повернуся. Рішення було прийнято одразу.
Тобто у вас не було думок, що все, я тепер спишуся, буду в цивільному житті?
У мене приїдуть, мене спишуть. Якось це неправильно, я ще хочу чимось допомогти, якось так попрацювати. А що таке важко? Ну, важко, важко, важко всім. Навіть в звичайному житті багато кому важко. Так що тепер себе сидіть жаліть, ну це теж смішно. Я ніколи і нікому не віддам ці гори доли за неї чорна гора. Гей, гей, гей.
А які завдання виконували після того, як повернулися?
Робили всякі там скиди, міни. Ну, от в основному робота з БПАКом. Ну, от підвозили це БК там. Ну, коротше, таке.
Як дружина відреагувала, коли дізналася, що у вас ампутація?
Ну, кепсько, вона дуже знервована була, вона не розуміла, що зі мною, може там дійсно все дуже погано. От. Ну, я сказав, ну, від мене там шматочок відвалився маленький. Ну, от, вона як приїхала там. Ну, от. Була трошки шокована. Ну, от. Ні, ну згодом вона звикла, і в неї не так давно сказала, що я зараз оце ходжу, і мені здається, що в нас половина людей, ну, котрі ходять на протезах, їх видно вже стало їх неозброєним оком. Ну, наскільки ми на це все в лікарні надивилися, на протезувальному, ну, от якось так. І у мене не було паніки, я прекрасно знав, що життя на цьому не закінчується. Я от, наприклад, можу одягнути протез і там добу, наприклад, не знімати, мені від того рівним рахунком, а дехто то 2 години походить і знімає. Ну, та воно так положено, в принципі, щоб відпочинок був, ну, скажімо так, мене особливо це, ну, там не хвилює. Тобто я ото одяг і навіть забув, що я на протезі, все ходжу і все те саме. Багато хто навіть не помічає, що в мене штучна нога. З цим протезом я і по деревам можу лазити, мені, ну, нічого не заважає. Тобто я повноцінно, ну, треба бігти, я побіжу, блін, ну, може не так швидко. Та, в принципі, і з двома ногами не швидко бігав. Ну, от, мене взагалі було на війні правило не бігати. Коли я тільки вчився на протезі ходити, трошки так складніше було там, наприклад, по сходам спускатись, підійматися. Ну, знову ж таки, у мене ще і травма та не пройшла, ну, воно все не зажило. Був там ще набряк, він зберігається, плюс формуються зв'язки. От, нога сама по собі могла смикатись, там, пострілювати. Воно і зараз таке буває, ну, дуже не часто. От. Люди дуже часто скаржилися саме на фантомні болі, що от, У мене їх, в принципі, не було вже. Ну, я одразу прийняв, ну, ще тоді, що подивився все і немає так чому там боліти. Багато хто, ну, от, страждає, все це, цей біль, він настільки в'ївся, він став хронічний для них. Ось.
Чи помічали, як люди реагують, що ви маєте протез?
Ну, по-перше, у мене протезу не було в Одесі. Я ходив або на возику їздив, або на милицях пересувався, і було, ну, видно, що ну, намагалися в основному допомогти чимось. Ну, тобто, якщо я там, ну, от сходи, я під'їхав, хочу зайти там в кафе, а там такі сходи. То там навіть люди такі раз, давай, братик, ми те там допоможемо, перенесемо, то або там возик, там, ну, якось в основному допомагали, так.
Не бувало таке, що люди там, знаєте, смущались, хтось очі відводив, хтось щось не знав, як реагувати, тому що...
Бувало таке, в основному так. Діти так ото йдуть, ой, а чого це у дяді оце з ножкою, ну це таке, ну от. Іноді там дорослі там пояснювали, так чув, що от дядя воював, і от у нього там так трапилось, от якось таке. Ну, отаке я чув, так.
А що відчували? От як вам було особисто, от коли чуєте, помічаєте такі реакції?
Ну, як мінімум, це мило було от, зі сторони людей, ну, в плані того, що там, ну, просто чув такі випадки, бувало, що там хтось отак закотив там штанину, ходить, там світить протезами, чув таке, що типу, ой, а можете при дітях це там не світити, отаке теж було, так. Ну, просто це з історії людей, котрих я знаю, що такі випадки були.
Не боялися, що я маю на увазі лишитись працездатності і не зможете себе реалізовувати от оцього?
А, в цьому ні, ніяк не боявся, тому що у мене достатньо знань професії, котрі я можу, ну, от, монетизувати, як то кажуть. На гроші мене менш за все хвилювали, тому що, в принципі, я їх і в цивільному житті нормально міг заробити. Ну, тобто, в мене вистачало, ну, от, і знань, і розуму, щоб заробити гроші. Чорне море, чорне море, гарне море, гарне море, чорне море, гарне море, а все єдно Чорна гора, нене моя Чорна гора, гей, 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 ей, ніхто не зна, ніхто не зна, гей, гей, де сховався місяць не зна, гей, гей, вже стріляє моя рушениця, щоб почула моя киця, не моя Чорна гора, гей, гей, гей. Ця міна, оце 75-го року, ця 74-го. Тут от вибухівка була, всередині викручений проміжковий детонатор. Все, тепер це просто звичайна болванка. Ну от, заготовка під черговий інструмент.
Розраховували на якусь підтримку від держави?
Ну, не то, що розраховував, вона мені повинна була згідно законів. От. Хоча, от, наприклад, в пенсії по інвалідності мені відмовили, причому так. Ми подали ж всі документи. От, закон України каже, що якщо інвалідність настала під час військової служби, стаж не враховується. Приношу я їм це ж всі ж документи, а мені письмову відмову ліплять, розглядати мене почали як цивільну особу, так. І письмову відмову мені зробили. І я потім звернувся до суду. Було три інстанції, третій апеляційний суд визнав, що відмова була неправомірна. І написали, прошу вжити певні дії. Я подав заяву, що прошу, ну, от, згідно виконавчого листа, вжити такі певні дії, нарахувати мені пенсію з моменту отримання посвідчення по інвалідності. Ну, все зводиться до того, що вони неправомірно відмовили, і мені треба перерозрахунок зробити, і далі мені виплачувати згідно закону. От. Ну, а в пенсійному фонді сказали, так а тут же ж написано вжити певні дії. Я беру папку, перекладаю, я вжила певних дій. Отаке от відношення пенсійного фонду до людей, котрі їх захищали. Ось так.
Як це бути сапером з протезом?
Так само, як і без протеза, ти або сапер, або ти не сапер. У будь-якому випадку це нічого не міняє. Саме на нульових позиціях я вже сильно там не побігаю, але я можу навчити, я можу підказати. От, ну, можна на якусь таку коротку задачку виїхати, спробувати спрацювати. Ну, от. В основному зараз, коли буває, падають дрони і не вибухають, ото якраз мої задачі.
А не страшно вам, що можете знову зазнати критичної ампутації?
Тут можна і просто отут сидіти, ще щось ляпне, так що всього боятися. Звичайно, є, ну, певна, скоріше, обережність. От, тоді ти вже по-іншому починаєш мислити. Ну, от, ну, і робити просто роботу. От. Ну, в принципі, як і було до того, я концентрувався саме на роботі.
А біля хати Василини затоптали трави, затоптали буйні трави, хлопці кучеряві, та вертаються додому всі з гарбузами. Що ж ти робиш, Василино, з тими линями?